Олів'є, олів'є, всіх бентежить олів'є, олів'є, є ує, з нами є, всіх кацапів переб'є, навіть Путіна уб'є, олів'є.
Ага, отак от, да? Плавай, плавай, шабелино, шіся плавати, а я піду, молод, молод жовнір, жінку шукати. А я піду, молод, молод жовнір, жінку шукати. А як я собі, шабелино, жіночку знайду, тоді я ж тебе, моя шабелино, до стіни пригну. Тоді я ж тебе, моя шабелино, до стіни припну.
Гей! Гей! Слава Україні! Получилось нехорошо. Но ми не очікували.
Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють, п'ють, п'ють.
І ви, мабуть, поки попийте водички. А я тим часом розповім вам історію про одну новорічну традицію, через яку у соцмережах здійнялась ціла буча у середовищі військових волонтерів. І закликаю вас підписатись на наш YouTube канал та долучитися до клубу УП. Посилання внизу під відео. А діло було так.
Це ви пригнали?
Ні, на базарі у перекупів купили. Треба ж економіки розвиватись.
Економічний фронт.
Що ти зараз питав? Пригнали? Ти що, не слідкуєш? З повномасштабного вторгнення скільки машин приїхало?
А скільки?
1034 автомобіля. О, красота!
На пікапи. Дім, давай, розгружайте.
Не очкуй.
Давай.
В этот.
В этот, давай. Сюда, да.
Да. Я? Ти що, мене не знаєш? Бачиш, з проломленою головою. Ну це я, безбашений. Да, волонтер – це ліфт соціальний для всяких покидьків, які лізуть в владу. І після цього називати себе волонтером. Дуже багато хто з цього зробив собі роботу. Я пишаюсь тим, що за 10 років, за 9, ми ще ні разу не писали «дайте гроші». Просто є друзі. І от саме друзі, а друзів багато, які саме дзвонять, ти пишеш пост на Фейсбуці, я буду робити чергове олів'є. 240 кг на тонну треба ковбаси, саме дорогий інгредієнт.
Угу.
А людина на 9-й хвилині дзвонить і каже, а я закрию всі ваші питання по олів'є. Каже, я за вами слідкую по Фейсбуку, так що в мене до вас питань немає, на яке число і на яку годину привезти ковбасу.
3 тони.
3 тони, 3 тони ковбаси. Тому ми докидуємо машини. 36 машин екіпажів поїде зараз. 16 машин передається хлопцям, які друзі хлопці купляють і передають. Роблять корпоративи, якісь івенти, щось збирають, вони самі. Ми допомагаємо ці машини придбати, довести до ладу і відправити на фронт. Машини їдуть, хлопцям вони потрібні, а яйця Новус, компанія, яка з 2014 року збирала їжу по супермаркетах, ми її завозили на фронт. Святі люди, просто приїдьте, каже, заберіть там яйця, 14 тисяч яєць. Ага, забрали, привезли. Рада дзвонить, керівник апарату, каже, Степанович, ну традиційно ми ж варимо, ти ж нікому не віддай. У них 4 столовки при Верховній Раді. Ну їдять депутати дофіга, ну що я можу зробити? Люди стоять, вдягнули фартуки, вдягнули чепчики одноразові, перчатки. Бо то не депутати різали, ті працівники, які в апараті Верховної Ради працюють, люди, які долучилися на кухню, да, і вони професійно це роблять.
На кухні там, да.
Взяли, відварили, нарізали. А я людям розповідаю, кажу, вибачте, може ви не в курсі, що це відбувається в тому році. Я їм кажу, що це їде на фронт саме 30-31 грудня. Ми роздаємо хлопцям на фронті то олів'є, бо то не олів'є, то не салат, то наше тепло, наша повага і вдячність за те, що ми в мирному Києві. От в 2014 році саме тут ми зробили тонну 101 кг 800 грам, рекорд України.
А сьогодні, 10 років по тому.
Це...
11 тонн ми замахнулися. Мандарини. Ти уявляєш, що Житомирська ОДА? І все, а вони взяли тонну мандаринів привезли.
Ага.
А взагалі буде 20 тонн. А я не знав, як 5 зробити. А взагалі це відбувається отут. Дійсно святого Степановича. Заходь. Де?
Ковбаса, любов, добро, яйця, морква і тепло.
Добрий ранок.
Що, не ждали?
Олів'є, є, ує, всіх бентежить олів'є, олів'є, є, є, з нами є. Олів'є.
І чого ти це робиш? Заставили?
Не. Сам, да.
Сам робиш? Ти знаєш, кому це олів'є поїде?
Да, воїном.
Воїнам, які нас захищають, так? Ну да. Угу.
Степанич — це комедія.
Все, паста пошли. Ага. Проход робимо, все. Владик, ты знаешь, куда складывать, правильно? Знаю.
Та підстав поки що, підстав поки відро.
Дякую. Спасибо. Артистам, таким як про артистів, такому артисту, як Мірзоян, пропонують 10 тисяч доларів за новорічний корпоратив.
Пару слів от про артистів. Хто це? Що це за така історія?
Він просто бере гітару і їде на фронт. По 3 концерти вживу. Сашко Положинський, Іван Марунич, Злата Огнєвіч, Аня Добриднєва, це взагалі богиня, Тоня Матвієнко. Багато хто з хлопців, хто не афішується, а тихенько сідає і їде. І новий рік традиція зустрічати на фронті. Так само буде і зараз.
Друже, скажи мені, скільки разів ти чув, все буде добре, а втім, я вже й сам забув. Скільки живу весь Раз, вкотре холоне кров, 100-500 тисяч раз. Все буде добре, я чую знов. Я змінював розмір взуття під гімни компартій. Я вірив і бабці своїй обіцяв, і малював щось на парті. А на малюнку палаючий танк, німецькі шоломи і кров. У кожного з них були діти і матір, і перша шкільна любов.
Ну що, починаємо з каверзних вопросів.
О.
Сьогодні прочитав допис в Фейсбуку.
Верховна Рада долучилась до готування олів'є. Яка новина? Олів'є 11 тонн. Зробили під Києвом. Герої. Це в них традиція така.
Герої!
Так.
Це в них традиція така.
Так.
Не в селі, а в столиці.
А те, що БК в людей не вистачає, то це цікаво. Скільки олів'є в коштах, а скільки, щоб доставити. Мабуть, це якесь особливе олів'є, і пораненого врятує, і БК привезе, і обігріє, і захистить, як в прірву. Тільки сьогодні ми забрали 5 здорових коробок, забитих їжею. Роздавати намагались там же, біля нової пошти. А потім буде чергове відео на тему «Миші охаміли». Можливо, і є десь напівголодні бойці, але загалом з продуктами проблем ніяких. Дякую всім, хто допомагає, але робіть це адресно і нормовано, без фанатизму. Толку і звалища показували, і розвертали ті відра. Багато доходить вже в плісняві або зіпсоване.
Ночу спати не дає, всіх кацапів переб'є.
Поради давати людей до хіра бажаючих. А сісти і зробити мовчки. Мовчки. Не вести там 3 відра цибулі чи вареників і 5 днів фоткатись по фронту їздить. А тихенько взять, зробити 11 тонн салату. 36 екіпажів роз'їхалось. Від Херсону до Куп'янська.
Це ж не олів'є, це подяка, вдячність хлопцям. Трохи домашнього затишку на новорічний стіл. А що сидіти кільку їсти чи сухпай гризти? Якщо є така можливість, чому і ні? Буде і олів'є.
Сіл дає олів'є, силює, окрилює, радує олів'є, світ любов'ю сповнює. Є олів'є, є олів'є, зробить нас сильними, те, що не уб'є.
Це буде Україна. Я йому, блядь, точку довірю, це правильний вибір. Ну це все не олів'є, не салат для солдат, не мандарин, це вдячність. Замість 10
Олів'є. Ось ми відеречко також собі вихватили на свята. Хочу вам всім подякувати. Слава Україні!
Героям слава! Є кому олів'є їсти?
Та, блін, ёлки-палки.
Да? Чи миші?
Ні мишей, ні крис в нашому підрозділі немає.
Це моє. Оце дуже потужним хлопцям розвідоси. Отримують сьогодні в нас така традиція 31 грудня давати хлопцям ключі від машини і машину. А машина не пуста, з мандаринами і з олів'є. Така традиція. Якщо якась гнида каже, що ті олів'є не треба,
Треба все.
Скажи, що треба?
Треба все, що дають.
Якщо від щирого серця. Бо то не олів'є, то вдячність і подяка за те, що ви тут.
Я скажу, я теж не перший рік в армії, вже сьомий рік в армії і багато вже побачив відношення. Є і хороше, є і погане. Тобто, ну, тут не будеш до всіх хороший, я так скажу. Все, а вам всім дякую за допомогу.
Дякую.
Слава Україні!
дякую. Героям слава!
Лютий пиз.
Мені хочеться плакати від такого марнотратства.
Це осіння готової їжі це завжди про харчове отруєння.
Краще б грошима. Тільки у нас в країні Верховна Рада нарізає салатики, а звичайні люди купляють на передову машини і дрони.
Ну, що можна сказати в черговий раз? Дебіли! Зраз, стріляти нема чим, а тут тонни олів'є.
Марнотратство, б***.
Це ж легше, ніж перераховувати свою надбавку і премії, ЗП на дрони чи медикаменти на
Це бляха трендець!
Йокнуті дебіли.
Нехай самі його їдять, а хлопцям задонатять свої зарплати на запчастини.
Кінчені. Краще б вони на ці кошти дронів камікадзе замовили.
Це от реально, що ж воно все пропадає, а потім миші зжируть.
Жесть, ніж б машину або дрон купити.
Божевілля! Хіба наші захисники свині?
Що вибрали? Тепер їжте.
Дуже дно, жах.
Тупорилі ідіоти!
Єбучий случай.
Я потом следующим доливать.
Розкажіть, куди це олів'є поїде?
В штаб, блядь, щоб гнило під батарею. Під буржуйку. Буржуям, блядь. Хлопцям на фронт. Ні, він з штабу приїхав. Звідки він приїхав? Машина засрана, тільки з мийки, з хімчистки, з салону. В кіно сходив, оце приїхав, може, олів'є додасть хто.
Що там на Канарах?
Грязь такая, что пиздец.
Грязюка, да, ще?
Во-первых, грязюка, во-вторых, очень тяжело. Очень тяжело, потому что люди морально очень устали. Мне уже 50 плюс, а я бегаю по 8-10 километров в день.
Отак бігаєте.
Да.
Я кажу, бігаєте по 8-10 кілометрів не того, що хочеться, а...
Во-первых, нужно, а во-вторых, нужно показывать пример всем, как нужно бегать. Даже в 50 плюс возрасте. Мужчина. Это настоящий.
Звідки ви? Звідки ви?
Місто Київ.
Дівчатка, з наступаючим вас! З наступаючим! Які ви рідненькі, наші українські.
Бажаю здоров'я.
Все, пішли.
Звуть дідом, а позивний таракан. Ось я у вас <coughs> красивий такий. Старенький, ну, від жінки утік, а сюди попав.
Звідки ви? А звідки ви?
Харків, Харківська область.
Харків, да?
Андрюшка, становся. Дякую, дякую вам. Дуже, дуже, дуже приємно від вас це отримати. Дякую всім.
А скажіть, а олів'є не пропаде?
Ні, ні, не, ні, ні.
Чи миші будуть їсти? Ні?
Нас багато.
О, бачите?
Та непогано, хороше. Ох, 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 ох. Ох. Як кажуть, де мої 17 років і сорочка в півника.
Я Таня. Дякую.
Клас!
Побігли ми далі, хлопці. Нам роботи багато. Як приємно. До побачення. Перемога буде за нами.
Тримайтесь. Фарту.
Запитайте. Клас! Бляха, дядько. Омар з Макарова!
9-3 ПТРК.
Красавчики.
Ригуна. Хто знає Ригуна, це герой України.
Відро олів'є і мандаринів. Ліза.
Друже.
А я потім перейшов на Ізюм. Оце з Ізюма в Бахмут, зараз Кліщіївка. З Богом. З Богом. З Богом.
Ото гнати людину по говніщам, вірогідно, з ризиком для життя, заради відра олів'є і ящика мандарин і все. Ні зігрівайок, ні медицини, нічого більше. І вернеться він до своїх і скаже: я вам привіз ведро олів'є і ящик мандаринок. Йо сором.
Подпіває.
Значить, будемо жити. Все буде добре.
Я бачу, що ти дуже п'яний, і я не питаю, чому ти п'єш. Я бачив себе таким самим, а вже ж. Давай тоді вдвох про причини, бо треба розбитися, бо вже не в змозі ми всі, друже, втратили крила, або їх не було насправді зовсім. Ніколи не було неба, ми самі собі були цілий світ. На стінах зізнання в коханні для тебе лишився графіт. Дзвонила мама вночі.
А головне, що б я хотів би відповісти цій жіночці, що треба рахувати свої гроші. Експертів багато. Так само можна обісрати все. І машини, і теплики, і не той теплік взяв, не той дрон. А чого такі машини, вони такі не треба. Ну і що далі? І що вони не треба? Треба, все треба.
Став час, ми всі, друже, втратили крила, або їх не було насправді у нас.
Так перестаньте знімати.
Ваші документи.
Нам би бабу надувную.
Нам би теж.
Та ну на всіх ми за цю
Ми за своє
Відро гарячої води.
Не йди у президенти.
Дякую. Дякую. Дуже дякую.
Все.